За вікном буває, дощик дріботить, а буває, сонечко всміхається, та у нашій залі скрізь веселий сміх, бо вже свято наше починається. Хай лунають, хай лунають радісні пісні, листям золотим земля вкривається. Свято барвів, свято квітів, все як навесні, лиш журавлик з нами попрощається.
Не польоти, люди гості, люди яблуко на голові, де Привіза.
Бабусі. Все, молодець, похлопали Валюше, молодець, дуже гарно. Голосно, давай.
Остане не збирай.
На голосно. Груші, яблука.
Гусі, Висає,
На.
Гілка.
Молодець. Голосно кричи. Нині осінь нас чарує. Неповторна чарівна. Різні нам дарує і дивує нас. Вона молодець. Через
Мамі яблучко вниз, подивитися бік.
Молодець. Вже зрив. Давай. Вже зриває вітер. Золото. Чого? Беріз. Застогнали віти. Нахилились. Куди? Вниз. Молодець. Похлопали. Давай, Мілаша, голосно. В парках і садочках на доріжки трави падають. Хто падає? Листочки. Буро. Які? Золотаві. Похлопали, Мілана. Молодець. Ти вже розказувала.
Як осіся, як осі, лися.
Глиби.
Глибинь ріки падають. З явора. Голосно. З явора. Листки, правильно. Молодець, умничка. Кричить. Водить осень. Хороводи. Під мелодію дощів. На прогулянку виходять. Хто? Хто? І плащі. Плащі, молодець. Похлопали.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла, золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співати. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співати. Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь, до побачення.
Лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.
Ми гуляли в парку, гарно так на диво. Бачимо листочки, впали з дуба сливи. Не зелені, а яскраві, ось які чудові, наче казка, наче диво, різнокольорові. Листячко кружляє, до землі спадає, з нами, з малюками, вітер в танці грає. Ой, які листочки, ось вони у нас, гарно танцювати діткам у цей час. Назбирали в жменьки листя золотого, ой, яке красиве, кольору ясного. Щоки в нас рум'яні, гарно нам співати, з листям у таночку весело кружляти. Листячко кружляє, до землі спадає, з нами, з малюками, вітер в танці грає. Ой, які листочки, ось вони у нас, гарно танцювати діткам у цей час. Ла-ля-ля-ля-ля, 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 ла-ля-ля-ля-ля-ля.
За вікном буває дощик дріботить, а буває сонечко всміхається, та у нашій залі скрізь веселий сміх, бо вже свято наше Починається. Хай лунають, хай лунають радісні пісні, листям золотим земля вкривається. Свято барвів, свято квітів, все як навесні, лиш журавлик з нами попрощається. Скажемо йому ми прощавай. Щедра осінь нам дарунки принесла, листячком осіннім з нами грається. Осінь мила і привітна, чарівна, нехай наше свято починається. Хай лунають, хай лунають радісні пісні, листям золотим земля вкривається. Свято барвів, свято квітів, все як навесні, лише літо з нами попрощається. Скажемо йому ми прощавай.